Всім привіт, друзі! З вами Hoffladd. Сьогодні ми будемо відкривати стардропи за 26 сезон. Ми зараз знаходимось на моєму твінку. Тут уже ось 26 сезон відкрився автоматично. Що ж, ми зараз затягувати не будемо, відразу все відкриваємо. 35 звичайних стардропів, один легендарний стардроп і 2000 золота. Так, як я пам'ятаю, у нас спершу відкривається легендарний стардроп, да? А вже потім ті 35. Так. Що ж, ми його <laughs> зараз відкриємо обов'язково. Перед цим я вам дуже хочу сказати, ставте лайки на інстаграм, на телеграм, на цей ютуб канал підписуйтесь обов'язково. І ще я звертаюсь до тих людей, які це відео дивляться в YouTube шорцах. Будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, там ще буквально трошки, і в нас буде 10 тисяч підписників. Дякую. Що ж, і ми зараз закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. Так, ну це або гаджет, або пасивка. Я, звичайно, вгадувати не буду, на кого вона. Випадає пасивка нам на Міко. Так. От. Відкриваємо далі стардропи. У нас вже там відкривається новий персонаж Драко. Насправді новий сезон з'явився ще вчора, але вчора в мене було дуже багато справ. О, нам випадає гаджет на Кольта. І вчора я це відео чисто фізично записати не міг. Ще нам стали на регулярній... О. Ще нам стали на регулярній основі виключати світло. Тобто там... Опа, легендарка. <laughs> Неочікувано, насправді дуже неочікувано. Так, закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. Теж пасивка або гаджет. Їх тут насправді дуже багато немає, тому нам вони і випадають. Ось так. Відкриваємо далі.
Гаразд, я ж не проти. Я ж не проти, щоб мені випадали легендарки. Так, закриваємо очі, ще одну легендарочку відкриваємо. Так, це скін на Рікошета. Барлі. Оце Барлі, <laughs> Барлі, Рікошет і Нані, в них дуже схожі озвучки, і часто я їх плутаю. Ось так. І пінчик випав. Гаразд. Відкриваємо далі. Що я там розповідав, я не пам'ятаю вже. Ну от що нам на регулярній основі зараз виключають світло, там з 10-ї, ні, з 8 ранку до 10-ї, потім з 2 до 4 і ще там ввечері. Не пам'ятаю вже скільки. От. Міфічний. Ще один міфічний. О. Що ж, на цьому дзвінку нам випало цілих, ну, дві легендарки і одна легендарка ось з кінця Бравл Паса. Тобто ми її не рахуємо. Ось. Так, ну тут начебто все. Так, і з'явилися ще ось квест. Я їх виконати, звичайно, не встигаю, але обов'язково виконаю. Ми зараз заходимо на наступний аккаунт. Так, заходимо. <laughs> Заходимо. Тут теж 26 сезон у нас збирається автоматично. 33 стардропи, один легендарний. В цілому все так же само. Да, і в нас ось спершу відкривається легендарний стардроп. Звертаюсь до тих, хто нас дивиться в YouTube шортсах, будь ласка, підпишіться на наш YouTube канал. <laughs> Закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. Так, ну це скінчик. Ой, щось я вже старію. <laughs> Макс? А, Леон. Оце в Леона теж дуже така дивна озвучка. І не виходить вгадати його.
Де? <laughs> Так, відкриваємо далі стардропи. Ще, звичайно, сподіваємося на легендарний стардроп. З міфіка нам випадає Спайк, гаджет на Спайка. Відкриваємо далі. Фу. Епічний. Ну, ще як мінімум один легендарний стардроп у нас буде. Як мінімум. Можливо, ще тут зараз випаде. Можливо, ні. Міфічний. RT там нам випадає. Пінчик на RT. Угу. Угу. Міфічний ще один. О, нормально. Відкриємо скоро Драко. Так, от і все. Тут нам випала лише одна легендарочка. Давайте глянемо, що тут в магазині. Можливо, якийсь джекпот. Але ні. <laughs> Що ж, і заходимо далі на наступний аккаунт. Заходимо на наступний аккаунт. Тут теж все відкривається автоматично. Тут, по суті, стардропів має бути більше. Да, на тому аккаунті у нас було 33, а тут 38. І знову у нас легендарний стардроп. Будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал. Десь ось тут є кнопочка підписатись. А ми відкриваємо легендарний стардроп. Закриваємо очі, відкриваємо стардроп. Пасивка теж. Або гаджет. Ні, пасивка все-таки. Відкриваємо далі. Так. До речі, у нас вже майже 10 тисяч підписників. О, 500 кредитів нам випало. Якраз те, що потрібно на Драко. Що я там розповідав? Господи. У нас вже майже 10 тисяч на нашому YouTube каналі. Це чудово. Просто неймовірно. Так, нам там начебто випав спрей на Бель і ще якийсь спрей.
Так, відкриваємо далі. Відкриваємо далі. Ну ще б хоч один легендарний. Блін, міфічний. О, пасивка на Еша нам випадає. А цікаво, ще Еш доступний чи ще ні? Хто, до речі, не знає, чому зараз Еш не доступний, бо якщо там взяти Ларі і Лорі і потім Еша, то Бравл Старс вилітає і щось там відбувається. От. Тому його тимчасово, звичайно, прибрали з гри. Так, скільки вже? Ну, вже десь кінець. Вже десь. Вже десь. Так, все. Давайте ще зайдемо в магазин, теж тут щось заберемо. О, 5 кредитів. Да, вже з'явились нові квести за 2 дня. Давайте тут все зберемо швиденько. Що ж, і заходимо на наступний аккаунт. Ой. <laughs> І це в нас наш основний аккаунт. Тут у нас був куплений Бравл Pass. Але майже всі стардропи і легендарний стардроп, звичайно, ми вже відкрили в одному з попередніх відео. Тому подивіться. Да, нам тут ось дають 6000 очків сили, 900 блінгів, лише 19 стардропів і піни. Так, ставимо пальчики, кулачки, щоб нам ще випав хоч один легендарний стардроп. Так, ну це Сту. <laughs> Я вгадав, є. Епічний. Ще один епічний. Будь ласка, я дуже чекаю легендарний. Дуже. Фінчик на Френка. Ще один міфік.
Іконочка якась цікава випала. Та ще один епік. Ще один епік. Набула. Ну і це ось, мабуть, уже останній. Ось це останній. Ось це останній. Да. Так, давайте що? Можливо, спробуємо зараз відкрити Драко. Чи ні? М? <laughs> Чому ви мені не відповідаєте? <laughs> Так, кредити. А скажіть, будь ласка, де нам взяти кредити? Я бачу лише один варіант. Це ось цей. Так, отак. Опа! <laughs> Міфічний. І ще там начебто трошки далі є легендарний стардроп. Я дуже сподіваюся, що це Макс. <laughs> Я дуже сподіваюся, що ми його зараз відкриємо. А ну-ка. Ну-ка, ну-ка. Ну, Драко ми все-таки, мабуть, відкриємо в наступному відео, да? Драко, Драко, Драко. Ось, да, зараз буде легендарний стардроп, да, а Драко ми вже відкриємо в наступному відео, яке в нас буде завтра. А зараз відкриваємо легендарний стардроп. Це вже останній. Останній легендарний стардроп. Всі, хто нас дивиться в YouTube шортсах, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал. Нас уже майже 10 тисяч. Буду вам дуже вдячний. Закриваємо очі. Так, гіперзаряд би якийсь. <laughs> Золото. Ой, дякую, 1000 золота. <laughs> Так, да, це в нас був легендарний стардроп на 50 тисяч кубків, на 55 в нас міфічний і на 60 ще буде один легендарний. Да. Драко в нас майже відкритий. Що ж, ми відкриємо Драко і купимо новий Бравл Пас уже в наступному відео, яке я буду, звичайно, записувати завтра. Сьогодні вже часу немає, я зараз це спробую швиденько змонтувати, викласти.
От. А зараз всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на інстаграм, телеграм, це ютуб канал теж. І до наступного відео.